Турки. Будемо зараз Thanksgiving мати.
Ось.
Дивись, скільки є. О, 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 скільки є.
О, індики, дикі індики ходять.
Thanksgiving зараз будемо мати, так?
Та вже є Thanksgiving. Каліфорнія, 15 січня 15-го року.
16-го.
А, 16-го вже, 16 рік. Так. Дякую за. О. Ось така то зелень.
Так, тут вже гарніше, тут бачиш, багато зелені. Тут гори трошки дощі перепадають, деколи. От асфальт мокрий.
Асфальт мокрий.
У нас буває немає навіть зовсім. Бачиш, дерева сухезні. Такі сухезні дерева, що я не знаю, як вони мають далеко тягнути ту вологу. Тут може бути 6 місяців, 5 місяців, о, калюжі. 5 місяців може не впасти навіть один дощ. Наприклад, від березня, від квітня до листопада.
Ну так. Так, дуже багато тут в горах гарної зелені. І хвойний ліс я бачу. Трошки сосни є, невеликі. Ну і багато таких дерев цікавих. Ну, завалилася якась вже шопа, стара шопа, та.
Шопа, стара.
Ніхто не доглядає і все. Пішло і поїхало.